Так, для того, щоб зайти в сервісне меню, натискаємо ось ці дві кнопочки, останню і передостанню. У нас є станочок і є сканер. Заходимо в станок, обираємо перше меню, обираємо ось цією галочкою. Обрали і натискаємо. Так, тут ми можемо змінити, куди зміщувати нашу канавку або фацет. І також е, можемо гратися з кутом повороту лінзи. Тут нам зараз треба змінити нашу канавку. Заходимо. У нас є два меню. В цьому меню ми обираємо штангенциркуль. І тут дивимося, куди зміщувати. До задньої частини лінзи чи до передньої частини лінзи в мінус. І також глибину нашої канавки теж можемо відрегулювати. Ну і також можемо відрегулювати кут зміщення осі вправо-вліво. Як тільки ми виставили наше нове значення, натискаємо, обов'язково натискаємо кнопочку «Зберегти», і в нас воно виходить звідсіля. Як тільки воно зберегло, все, ми виходимо з цього меню і завантажуємо наше звичайне замовлення і дивимося.